Ірина родом з Вінниччини. У лавах Зе Ес У вже п'ять місяців. У колонії провела два роки. До звільнення з-за ґрат залишалось ще чотири.
сто п'ятдесят восьма підробка документів. Мотивувало, по-перше, те, що е, я знала, куди я йду, я знала, в яку бригаду я йду. І ну, вже такий вік, вже таке йде осознання, що, що потрібно, і я можу. Тому що раніше таких думок не було якось. Якось була війна, а я зможу чи не зможу. А вже прийшов якийсь такий період, що я зрозуміла, що я зможу. Я зможу, і в мене немає там е, великого страху. І все. тридцять дев'ять років це, це не двадцять. І здоров'я теж вже як не молодої дівчини, але ну, прийшов такий час, що я зрозуміла, що я зможу. Тренуємося ми на рівні з хлопцями. Ми і стріляємо, ми і вчимося і оборони, і штурму, тому що ми, ми пілоти, але ми розуміємо, що може бути такий випадок, що ми з пілотів на позиції можемо стати тими самими піхотинцями і будемо оборонятися. Ми не гірші, ніж хлопці, а в деяких випадках навіть краще. Стріляємо ми краще за хлопців. І, ну, жінки вони якось зовсім по-іншому працюють і нас хвалять. Слава Богу, що конфліктів ніяких немає. Якось всі, всі за одне. І нема такого, що треба там сказати два-три рази. Раз сказала, і вони прекрасно, чудово все розуміють.
Вікторія з Хмельниччини. У війську менше півроку. Їй дали позивний «Пінк». Кажуть, схожа на всесвітньо відому співачку.
триста сьома, друга. Наркотики. Розповсюдження. Надо було йти. Ну, я себе бачу тут. Це моє, і мені подобається, дуже подобається. І це моє, я мала тут бути. Прийшли на позицію, почали літати. Виявляли ворога, знищували. Спалили позицію і почали працювати з всього, всіх пристроїв.
Пошкоджили нам антени, пошкоджили нам засоби зв'язку, ми були без зв'язку. Чекали, поки закінчиться. Закінчилось. Взяли нове майно і приступили до роботи. Ну, тут нема чого боятися, тому що ми знаємо, куди ми йшли, ми знаємо, для чого ми йшли.
Тренування на морозі. Сьогодні жінки відпрацьовують міські бої. Багато хто з макіяжем.
Жінка завжди має бути жінкою. Іграшки то син висилав. Ну, ми завжди залишаємося жінками.
Всі вони пілоти, не штурмують і не зачищають місцевість, але кожна з них за потреби дасть відсіч ворожим Д Р Г.
Зараз після таких подій, як е, е, ворог там, да, проникав, там, проривався е, в деякі наші населені пункти, там, де вже недалеко були дрони, дроноводи, да, пілоти, е, то, в, скажімо так, командування поставило задачу, е, щоб жінки були бойовими одиницями, бойовими групами, не тільки те, що вони пройшли на Б З В П, а й вже могли працювати на, в активній обороні е, бойовими групами, тобто вже зрозуміли, який номер що робить.